Вітаю вас, малята! Сьогодні четвер, 19 жовтня, і ми продовжуємо вчитися конструювати з паперу. Ми вже вчилися робити квадрат з аркуша прямокутної форми та сконструювали морквицю гарбузовою сестрицю. А сьогодні я навчу вас конструювати яблучко. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу зеленого, жовтого або ж червоного кольору по бажанню та ножиці. З прямокутного аркуша паперу роблю квадрат. Коротку сторону прикладаю до довгої. Будьте уважними, щоб сторони співпадали. Та роблю лінію згину. Прямокутник відрізаємо. Отримали квадрат. Розгортаємо, бачимо середню лінію і бокові сторони до середньої лінії загинаємо. Одна сторона, лінія згину, друга сторона. Також фіксуємо лінію згину. Перевертаю виріб та роблю те ж саме з протилежного боку. Ретельно фіксуємо складки. Знову перевертаємо. Отримали ромб. Розкриваємо і загинаємо кінчик таким чином. Уважно дивіться. З протилежного боку робимо те ж саме. Ось так. Загинаємо вгору трикутник маленький. Відгинаємо його назад, закладаємо, щоб його не було видно. Згинаємо кінчик, який вгорі, та приєднуємо до нижньої лінії.
Тепер відгинаємо його вгору, трішечки на бік, це буде листочок. Загинаємо кінчик та робимо кишеньки. Ось так закладемо всерединку. Зробимо невелике заокруглення. Перевертаємо виріб і вигинаємо листочок. Всі гострі кінчики заокруглюємо. Ось таким чином формуємо округле яблучко. Знизу формуємо місце цвітіння. Ось таке яблучко ми отримали. Я впевнена, що у вас все вийде і таке яблучко, як у мене. По бажанню можна домалювати йому очі, ротик. А на наступній нашій зустрічі ми будемо вчитися конструювати коробку для молока. До зустрічі, малята!